Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді два масляні обігрівачі. Один від фірми LUXELL, другий KUMTEL. Різниця цих двох обігрівачів — це мощність. В дизайні вони майже одинакові, та не майже, а одинакові. По комплектації у нас ідуть такі дві ножки пластикові, які одна прикручується до основи самого обігрівачу, друга вставляється між секцією. LUXELL має у нас 11 секцій, мощність його 2300 Вт. По вазі він має 10,3 кг. Площа обігріву його 23-20 квадратних метрів, дивіться по обставинам. KUMTEL має вагу у нас 11-12 кг, має 13 секцій. Площа обігрівання його 30-35 квадратних метрів, вже набагато більше. У нас в обігрівачу ось тут іде регулятор мощності подачі тепла і контроль також по часу. Принцип роботи у нас дуже простий. Сам обігрівач нагріває спеціальне масло всередині, масло передає тепло обігрівачу і вже сам метал нагріває повітря в кімнаті. Будьте обережні, якщо маєте дітей, то щоб вони не торкалися під час роботи обігрівачу до металу, бо він дуже гарячий. Дуже зручно, що у нас в комплекті йдуть такі колесики, завдяки яким можна буде обігрівач передвинути. У нас збоку ось тут є ручка спеціальна для передвигання. Також у нас є ще ось тут такі штуки. Це для намотки кабелю, щоб він у вас не лежав на підлозі вдруг чого. Дивіться, друзі, ще такий нюанс, що колесики його знаходяться в самому низу коробки під пінопластом, бо зачасту їх не знаходять і вже телефонують, питають, де самі колесики ділись. Колесики у нас вставляються ось сюди. Ці штуки вже потім, як я вам говорив, одна в секцію, друга прикручується до самої основи обігрівачу. Також у нас є в комплекті інструкція по експлуатації. Напишіть в коментарях, як вам ці обігрівачі, напишіть відгук, якщо маєте змогу, якщо вже придбали собі такий. Всім гарного дня і всім пока.